Доброго дня нашій аудиторії, усім, хто цікавиться історією рідного краю. Сьогодні в нашій студії ми вітаємо гостя, сумського краєзнавця Олександра Кисельова, що з недавнього часу захопився дослідженням родоводів значних сум'ян. І для цього студіює метричні книги. Отож, сьогодні ми згадаємо родовід визначного дослідника минувшини Слобідської України, академіка та професора Харківського імператорського університету Миколи Сумцова. Доброго дня, пане Олександре.
Добрий день.
В травні місяці Сумська обласна бібліотека провела круглий стіл, присвячений науковій спадщині історика, етнографа, фольклориста, публіциста і популяризатора всього українського та козацького, і це в умовах Російської імперії, Миколи Федоровича Сумцова. На тому круглому столі і ви були з виступом. І ось саме ваш виступ, а це кропітке дослідження родоводу Сумцових, вразив навіть праонуку видатного Сумцова, пані Ганну Хіріну, яка доцент Харківського університету і яка має коло наукових зацікавлень саме дослідження спадщини і взагалі широкої теми Сумцових. А тепер, власне, до питання, бо то була преамбула. Сумець, Суми. Чи не здається вам, шановна аудиторія, що в цих словах є трохи спільного? От що нам скаже про це пан Олександр?
<clears throat> Ми ніколи не дізнаємось, яке насправді було прізвище у тих сумців, вже в лапках, які прийшли на нашу землю. Бо не могла людина прийти в Суми, на сумські землі, з прізвищем Сумець. От якщо він прийшов з Полтави, він полтавець. Якщо він прийшов з Білої Церкви, він білоцерківець. Лубенець, Фастівець, Лебединець.
Із Лубнів. Так.
Це зрозуміло все. Але він прийшов, я думаю, в Суми, коли вони тільки почали розбудовуватись.
А це середина 17 століття.
Щось йому, середина 17 століття, тільки Суми засновуються. Щось йому тут не сподобалось, сумця родина зібралася і перейшла в Ахтирський полк. Бо сама Боромля, де вони осіли, вона будується трошки пізніше. Ну, там не за Суми.
Пізніше за Суми.
І от якщо він прийшов з Сум, ти звідки? Я з Сум. То зрозуміло, що ти сумець. Так. Бо у них же ж, якраз у них в полку і були Полтавець, Роменський був, Кременчуцький, отакі от прізвища.
Ну, тобто вся географія України.
Навіть коли у людини ще не було прізвища, там було от в реєстрах козачих, наприклад, Іван Макуха і Петро Макушин зять. У нього ще прізвища нема. Так і писалось. Макушин зять. І от вони оселилися. І що ми знаємо від Від пана нашого, кого ми вивчаємо, Миколи Сумцова, в його книжці «Слобожанщина» він написав таку фразу, що від старої хати в новій хаті був сволок, на якій написано «Создаться дом сей рабом Божиим Симеоном Михайловича Сумцем мая другого дня 1776 року». Так от, кроме оцього, ми нікого не можемо взяти як основу його роду. І оце буде цей Семен Михайлович Сумець, буде його прадід. І від нього будується весь його рід. Ну, він був перед цим, але сумська гілочка будується так.
Що цікаво, і ми з вами про це вже знаємо завдяки круглому столу, що і досі в Боромлі проживають люди на прізвище Сумець. Ну, тобто це доволі поширене прізвище в Боромлі. І, можливо, серед них є, ну, може, не прямі, але подотичні нащадки тих самих сумців, да, перших сумців. Гаразд, спитаю напрямки. Ось що вам стало відомо про предків видатного Сумцова? Я знаю, що ви штудіювали метричні книги і Сумської парафії, і Охтирської парафії, так? Які цікаві люди згадуються з прізвищем Сумцов або Сумець?
Сумець. От що саме цікаве, є ще такий реєстр Ахтирського козачого полку. Він на декілька, ну як Сумського полку різних років, так і от в 1704 році, в 1704 році в списках Ахтирського полку сумців немає. А вони з'являються тільки в 1764 році. Там з'являються два сумця. Але якщо трошечки отак от вивчити те, що я зібрав, то побудувалася ось така от генеалогія. Якщо ми за прадіда беремо Семена Михайловича Сумця і Ірину Микитівну, то його діти Захар Семенович та Матрона Іванівна, Іван Семенович, Євдокія Лисіївна і Мирон Семенович невідомо з ким. Так от Іван Семенович – це вже дід нашого Сумцова. У нього свої діти Федір Іванович і Микола Іванович. Федір Іванович – це батько нашого Сумцова. Ну і четверте покоління Микола Федорович. Отака вибудувалась гілка. Що з них цікавого серед цих сумців? Першого, кого вдалося знайти от в реєстру козачого полку Ахтирського, це якраз Семен Сумець, 1764 рік, і він на посаді В его превосходительство генерал-майора Поскочина на ординації. Тобі ж він ординарець при оцьому генералі Поскочині.
У якогось генеральського чину, так?
Да. От і все.
Гаразд, ось цікаво все-таки ж зрозуміти, на якому етапі сумці стали сумцовими. Тобто це ті самі люди, але з дещо зміненим прізвищем.
Ну, ми весь час хотіли показати, що імперія така нехороша, ми всі гарні, але інколи буває зовсім по-простому. От я вам прочитав і згадав Захар Семенович, тобі ж це його двоюрідний дід. І от Захар Семенович в 1783 році в Сумах в Ільїнській церкві брав шлюб. Женился Ахтырской округи Слободы Боромли, житель Захарий Семенов сын. Думаєте, Сумець? Ні, уже поповська рука написала Сумцов. Це 1783 рік. І понял девицу. Понял, це він понял, що вона його хоче.
Ну, взяв.
Понял девицу Матрону Івановну, дочь Стрільцову, сумську жительку. Ось коли вони стали Сумцови. Це просто рука церковна.
Але зауважу, що на той час церковники були дуже важливі люди в Російській імперії.
Але
Ці люди відповідали за ідеологію імперії.
я вивчав і свій родовід. Якщо я виведу отак всі прізвища, які там записані, то моє Киселю, то як ото Максим Баруля чи Боруля, виявиться, що всі вони не родичі. Бо там така буква, там така, там така, там така.
Там Кисіль, там Кисільов уже, так?
Там кисель, там кесель, там кисель-йов. Ну, це щось не можна сказати, що це один рід.
Ну, зрозуміло, що не всі священники були однаково грамотні. Підкреслюємо слово «однакові». Ось краєзнавці завжди ревносно ставляться до намагання знайти, коли хтось намагається зайти на їхнє поле. Але ж ви у нас людина щира, пропагуєте знання краєзнавчі. Тому що ви порадите тій людині, тим людям, які хочуть ось зараз дослідити свій родовід? З чого почати? За що братись?
Ну, спершу ви берете всі старі світлини з вашої родини. Потім у рідні питаєте, хто на тих світлинах. Потім розпитуєте всю рідню, що вони пам'ятають про саме-саме давнє. І от це, що ви саме давнє, яке прив'язане до якогось місця, якась людина, от ви до цього місця починаєте вивчати церковні книги, щоб знайти дійсно підтвердження. Але тут є маленьке але, як казав Остап Бендер, ви не в церкві, вас не обмануть. Дата народження, коли записана, це вірно. Дата смерті, коли записана, це вірно. Дата весілля – це вірно. Всі інші дати в сповідях, ну, при одруженні вік указується.
Це все відказується, як кажуть, яким захотілося. От їй рік назад було 23 роки, тут вона одружується і 18 робиться.
<laughs> Відмотала стрічку назад, так?
Це дуже часто. Да. Або якщо помирає людина і сказано, що вона померла в такому-то віці, це не значить, що ти просто математичні знабив розклади, дійшов до того віку, опа, і він народився в тому віці. Ні, це не так.
Ну, тобто тоді паспортного столу ще не було, да? І держава ще не вела таку чітку фіксацію наших дат.
Просто батюшка записував, тобі скільки? Хай. Записали. А коли ти пишешся кожен рік, то батюшка з ПК в тому році було 16, 17, 18 і пішов считати.
Увазі нашої публіки, яка цікавиться краєзнавством, хочу зауважити, що у відділі краєзнавчої літератури Сумської обласної бібліотеки є багато книжок, які присвячені дослідженню родоводів, генеалогії. Ну, ви бачите, від великих фоліантів до маленьких брошурочок. Почну з меншого. Тобто, крім пана Олександра Кисельова, родоводи досліджували ще й такі люди. Ну, ось, наприклад, Олександр Козлов, нині вже покійний працівник Державного архіву Сумської області. У нього є брошурочки, присвячені родоводу Линтварьових, родоводам, ну, зокрема, Антоновичів, Огієвських, Терещенків, Харитоненків, родоводу Дубницьких. Далі згадаємо дослідження пані Надії Подоляки, купецький староста Пашков та його рід. Пані Надія Подоляка не так просто зацікавилась цим родоводом, бо Пашкови дотичні до її власної родинної гілки. Ну і у нас є кілька вагомих таких фоліантних видань. До прикладу, можу навести шикарне видання, дуже таке шляхетне, ревізії Конотопської сотні 30-х-40-х років XVIII століття. Якщо ви знаєте або підозрюєте, що ваші предки мають стосунок до козацької верстви і саме до Конотопської сотні, ви можете погортати і знайти прізвища, рідні вам прізвища. В спілкуванні з конотопцями не раз чула, що люди знаходять, ну, те, що їм здавалося казкою, бабиною легендою. Ось, вони знаходять підтвердження в оцих от книжках. У нас є книжки, присвячені, зокрема, Конотопщині, Конотопській сотні, Сумському полку, Білопільській сотні. Приходьте до краєзнавчого відділу обласної бібліотеки. Ну і пан Олександр Кисельов вже згадав дуже хороше видання академіка Миколи Федоровича Сумцова з назвою «Слобожани». І це історично-етнографічна розвідка цього науковця, присвячена саме Слобідській Україні.
Дуже цікава книга. Ну, я почитала, дуже багато цікавого пізнала. До речі, ми щойно говорили про пияцтво, так ось був розділ «Пияцтво». Пане Олександре, звертаю вашу увагу на цю книгу, прийдіть, почитайте.
Я читав.
Так. Ну і хочу зауважити, ви сказали, що знайомтесь з метричними церковними книгами, і залишилось сказати, спрямувати людей, де знаходяться ці метричні церковні дореволюційні книги.
Ну, якщо вам так хочеться понюхати пиль віків, як кажуть, пилюку їхню, порох їхній, щоб вам в ніс зайшов, то йдіть в архів, Сумський обласний архів на вулицю Садову.
Так.
Якщо ви хочете сидіти вдома за кавою, кнідликами і гортати, головне не залити клавіатуру, то ви заходите вже на сайт цього архіва, і там у них дуже багато отскановано.
Але ще не всі метричні книги відскановані.
На жаль, не всі. На жаль, не всі.
Так, процес ще триває.
Це тільки основні от метричні книги, і не у всіх архівах, на жаль, теж. Але якщо ви взагалі хочете шикарно роздивлятися і розбиратися в цих книгах, то є сайт мормонів. Там ті ж оскановані книги, але в більш якісній формі. Ви там можете збільшити слово і гадати, а що ж воно таке, а воно у вас на весь екран, і ви розберете кожну закарлючечку, що колись писалося.
До речі, варто зазначити, що таке враження, що у мормонів є бажання дослідити родовід усіх людей на землі.
Ну, коли ви
Ну, це в них такий дуже глобальний проєкт.
заходите на їхній сайт і починаєте шукати, а вони замічають, що ви шукаєте созвучні прізвища, то через деякий час вони вам покажуть ваше вибудоване родинне дерево. Тобто ж вони за вас вже роблять цю роботу, все це поєднують.
Цікаво.
Там, я думаю, серйозна дослідницька база йде.
Дякую за підсказку. Ну і аби підвести риску під темою Сумцова.
Під Сумцових давайте ми підведемо таку риску.
Так.
Коли ми були на цьому круглому столі, то там від родички Сумцових пролунала ось така от цікава оповідь про його батька, як вони вчилися, що дід їх був військовий підпрапорний і вирішив, щоб сини вже стали освіченими людьми, направив їх в Харків на навчання, і згадується два брата з Харкова. Але коли прочитаєш про батька його, то там сказано, що він, ну як, був такий список, де один Сумцов, другий Сумцов і третій Сумцов. І батько самий третій, в ньому написано так, що він старший брат попереднього, в однині сказано. Але Їх зверху два було написано.
Якого з них попереднього, так?
Справжній його брат, той, що верхній був, але в Харкові зняли того, що середнього, який до них не має ніякого відношення. Бо я знайшов документи, які ревізькі списки Великого Істеропу, і там сказано, що у панів Сумцових, Федіра і Миколи, є там спільне володіння. Трошечки, трошечки ще народу під ними ходить. Що вони отримали це в спадщину? Як можна отримати спадщину? Скоріше за все, що їхній дід Іван, ну і дід нашого героя, а їхній батько Іван був одружений за когось із Великого Істеропа. Ну, Істеропа російського, Великого Істеропа. Привикли читати в тих документах, вибачаюсь. Бо як вони могли з того місця отримати спадщину? Ці землі належать Кондратьєвих, там великий-великий рід їхній. Вони між собою за ті землі вцепилися. Подарувати просто так вони б їх Сумцов ні за які коврижки. І тут виписка от тих часів, коли я читав про одного із Сумцових, то в тій же церкві в 1784 році, це мається на увазі Ільїнська церква, згадується другий Сумцов, тут, вибачаюсь, російська, господина Кондратьева, тобі ж ті, що в Великих Вистропах, у подданого его Михаила Лозовецкого сын Петр, оного восприемник отец, казенный обыватель Иван Сумцов, восприемная мать такая-то, такая-то. Так от, якби в цій же церкві перед цим за рік був Зіновій, а якби оцей Іван Сумцов, дід нашого Миколи Сумцова, якраз тут і не проскочив, бо ми толком не знаємо, де вони служили. Це приблизно, ах, де-то там служив біля Боромлі, ах, став там підпрапорний, ах, потихеньку він отримав якось дворянство.
Ви казали в нашому спілкуванні, да, що Сумцови вони з простого козацького роду. Хоча в усіх біографіях Сумцова зазначено, що він із роду старшинського. От до якого рівня вам вдалося докопатися? Яка ваша версія?
От давайте я спершу процитую Дмитра Богалія, між іншим він, як ото, соратник в дослідженні Слобідського Миколи Сумцова, його друг, і вони ще й працювали разом.
Слобідської України. Так. Колега по Харківському університету.
Так, і йому ще вдалося прочитати в рукописи спогади Сумцова, які досі не друковані. І от він що пише. Сумці колись належали до козацької слобідської старшини, козацької.
Слобідської шини, але дрібної, до дрібних землевласників додержали в своєму житті простих українських звичаїв і світогляду. Вони мали родичів і серед селянства. Бо згадується в Боромлі 5 родин сумців, які не мають вроді відношення, можливо, десь 100 років перед цим вони мали спільного родича, але тих документів нема.
Так. А потім рід розгалужився, так?
Може, вони десь і є, але поки що я не бачив. А потім він розгалужився. І вони так, як були селянами, ну, спершу військовими обивателями, потім <clears throat> кріпаками, а потім стали простими селянами.
Ну, зрозуміло, як то кажуть, що не всі в люди виходять, так?
Але совершенно, а хто вийшов, той старається туди не вертатися. І от, коли я вам згадував, що в 1764 році в реєстрі Охтирського полка згадується простий козак Семен Сумець, який був ординарцем. І йому тільки залишилось, щоб попасти в козацьку старшину один рік, якщо він встиг там щось таке натворити, до того, як козацький полк перевели в гусарський. Скоріше всього, що дворянство вони отримали в гусарії.
Ну, все ж таки пропоную завершити тему Сумцова. І на сам кінець давайте зауважимо, що нещодавно в місті Сумах перейменували вулицю з Римського-Корсакова на честь руського композитора на вулицю Миколи Сумцова. І ця вулиця розташована там, де знаходиться Сумський державний університет. Власне, пан Сумцов був визначним професором, академіком, професором Харківського імператорського університету, але стояв на міцних українських позиціях, популяризував українське. Я вам дуже вдячна за прекрасну розмову і цікаві теми, прикриті, притрушені порохом часу. Ну і нагадую, що гостем нашої студії був Олександр Кисельов, краєзнавець та мисливець за метричними книгами. До нових зустрічей у форматі історичних студій з ведучою Тетяною Голуб.